Вісті дізналися, чи важлива підтримка президенту під час війни.
Однозначно.
Чому?
Ну, тому що якщо і ми будемо проти нього ще, то це буде катастрофа. Ну, я однозначно розумію, що хлопці помирали не за те, щоб зараз у нас відібрали все і залишили ні з чим. І скажіть це жінці, яка втратила сина, яка втратила чоловіка, батька своєї дитини. Ну, стільки погибших, стільки померлих, стільки діток залишилось, і взагалі діток від ракет померло. Про що можна говорити?
Мій чоловік війна забрала, але він сам вирішив. І зараз я підтримую президента на 100%. Якби не він, нас би взагалі нікого не було. Я дуже вдячна тим хлопцям, які там гинуть за нас. Дуже вдячна нашому президенту, який теж віддано віддається з життя своє, здоров'я, все віддає.
Звичайно.
Чому?
Ну, він президент відповідає за нас, тобто ми його обрали як народ і повинні, скажімо так, підтримувати свій вибір, тобто не здавати назад, так скажемо. Ну, хлопці зі фронту зараз не можуть голосувати, а їхній голос дуже важливий на даний момент. Тому вибори зараз точно не на часі.
Ну, по-перше, потрібно слідкувати за його діями, що він доносить, яку він веде міжнародну політику. І якщо тобі це відгукується з твоїми цінностями, то чому ні? Я думаю, зараз йому не дуже легко з останніми змінами президента Трампа, і це, ну, нас готували до цього. От тому, ну, якщо це питання, чи потрібно, потрібно, чи я його підтримую, підтримую.
Думаю, так.
Та, в принципі, да.
Чому?
Чому?
Ну, а якщо ми його не будемо поддержувати, який тоді смисл він президентом став?
То же саме.
І наша війна швидко закінчиться. Не в нашу пользу, так сказати.
Під час війни.
Ну, звичайно. Йому без нас, я думаю, тяжче буде. Тому підтримка, я думаю, це запорука його успіху в майбутньому.
Ну а як може президент без підтримки людей своїх громадян? Ну це важливо, звичайно.
За кордону оці всі новини, на вашу думку?
Впливає, але ж у нас своя думка все одно. Ми як підтримували, да, ми ж трошки, трошки фільтруємо, тому слухаємо, але підтримуємо президента.
Тобто, попри все,
Ну, звісно.
Чому?
Ну, тому що у нас війна, і потрібно не вибори зараз, нічого не потрібно. Зараз треба закінчити війну і підтримати його.
Ну, звичайно, ну в будь-якому випадку треба завжди стояти один за одного.
Важливо тут зараз і не тільки прості громадяни, а й навіть і депутати. От Юлія Тимошенко навіть і та виступила, хоч вона не надто дружить з тим самим Зеленським. Вона виступила в його підтримку, що під час війни не можна, якщо говорити про кандидатуру як інституцію президента, то обов'язково треба підтримувати, незалежно від того, хто це буде.